Привіт, друзі! Ну що, хто зі мною далі розбирати завдання ен ем те з математики? Далі, після ен ем те за п'яте червня, хочу перейти до завдань ен ем те за шосте червня. І я, як ви помітили, прості завдання не розбираю. Хочу з вами сьогодні подивитись за завдань за шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Завдання з шістнадцятого по вісімнадцяте – це завдання на відповідність. І так, хто зі мною, то запрошую на мій урок. І так, завдання шістнадцять. Установіть відповідність між виразом, задано три вирази, та твердженням про його значення А Д. Так от, розглядаємо перший вираз. Перший вираз – це логарифм одинички по основі π. Тобто, в яку степінь треба піднести π, щоб у нас вийшла одиничка. Якщо ви забули, то у вас є в довідкових матеріалах ось така формула, що логарифм одинички по будь-якій основі, неважливо, дорівнює нулю. Чому? Тому що будь-яке число, яке б ми не піднесли число а в нульову степінь, це буде завжди один. Логарифм – це степінь, тому у нас логарифм одинички по основі π дає нам нулик. Завжди це буде нулик, неважливо по якій основі. Отже, цей вираз дорівнює нулю. Перший вираз дорівнює нулю – це відповідь В. Далі другий вираз. Синус мінус пі на шість. Зверніть увагу, в довідкових матеріалах є табличка, але там немає мінус пі на шість, тому ви повинні згадати, що серед усіх чотирьох тригонометричних функцій лише косинус є парною функцією, тобто мінус там зникає. Всі інші, а саме синус, тангенс і котангенс тригонометричні функції, вони є непарними. Непарні. Властивість непарних функцій заключається в тому, що ось цей мінус ми завжди переносимо перед функцією. Значення цього виразу буде дорівнювати мінус синус пі на шість. Не забувайте про цю властивість цих функцій. Тоді вже по табличці ви дивитесь значення синуса пі на шість, я лише фрагмент вам подала таблички, це буде одна друга, але ж у вас ще мінус, тому в цілому це буде мінус одна друга. Тоді ми шукаємо, що таке мінус одна друга. Є нецілим додатнім не підходить, тому що воно від'ємне. Є нецілим від'ємним. Так, підходить, тому що це і не ціле число, одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, і від'ємне. Ну, давайте ще перевіримо. Г є цілим додатнім – неправда, і є цілим невід'ємним – ні, неправда, вони не цілі, ці числа. Отже, варіант Б – це, по-перше, і не ціле, і, по-друге, від'ємне, тому що стоїть знак мінус. Отже, вираз другий – це відповідь Б. І останній, третій вираз – це пів третій степені помножити на пів четвер... в мінус четвертій степені. Тоді ми згадуємо властивості степенів, і якщо ми множимо числа з однаковою основою, основою є у нас π, то при множенні степені додаються. Тоді ми повинні перетворити цей вираз як пів степені три плюс і додаємо мінус чотири, другу степінь. Якщо відкрити ось тут дужки, то це буде три мінус чотири, це буде мінус один, отже виходить, що це пів мінус перший. Тоді ми згадуємо, що таке від'ємна степінь. Якщо у нас мінус одиничка, то те, що було в чисельнику, встає в знаменнику, І вже з додатньою степеню, тобто це одиничка на пів перші, або просто одиничка поділити на пі. Яка ж буде відповідь? Одиничка поділити на пі. Ну, тобто, по суті, це одиничка поділити, можна ще замінити на три цілих чотирнадцять сотих, це приблизне значення цього виразу. Так от, є не цілим додатнім числом. Так, схоже, воно додатнє і не ціле. Вірно, давайте ще перевіримо відповіді Г і Д. Є цілим додатнім. Ні, неправда, воно не ціле, і є цілим від'ємним, ні, неправда, отже, відповідь А. Це є і не ціле, тому що воно дробове вже буде, і додатнє, тому що тут плюсик. Отже, відповідь А. Так, наступний приклад, приклад сімнадцятий. На рисунку зображено графік функції на проміжку від мінус чотирьох до п'яти. Установіть відповідність між початком речення від одного до трьох та його закінченням від А до Д, так, щоб утворилося правильне твердження. І так, у нас є якийсь графік функції. Перше, це зрозуміти, де наш нуль функції, якому проміжку він належить. Що таке нуль функції? Нуль функції – це коли сама функція дорівнює нулю, тобто f від x дорівнює нулю. А іншими словами можна сказати, що це y дорівнює нулю. Тобто це та точка x, при якій y дорівнює нулю. Тобто ви дивитесь, де на графіку та точка, де y дорівнює нулю, а значить це та точка, де перетинає графік вісь іксів. Ось це і буде нуль функції. При цьому y дорівнює нулю, зверніть увагу, а х якесь значення. Воно не ціле, тут мінус одиничка з чимось. Ну, тобто належить проміжку, якщо ми будемо дивитись по проміжкам, то від нуля до мінус двох. Дивіться, від нуля до мінус двох, ось цьому проміжку належить нуль функції. Тоді х належить проміжку від мінус двох до нуля. Отже, відповідь Б. Наступне завдання, друге, точка максимуму функції належить проміжку. Що таке точка максимуму? Це саме найбільше значення по y, тобто ми шукаємо y максимальне, де на графіку, але при цьому ми шукаємо x. Чому належить x? Тому що точка максимуму – це завжди значення x. Отже, ми знайшли, ось дивіться, найбільше значення функції десь ось тут. Ми також тут точно не бачимо, тому що тут не ціле буде число, ну це не важливо. Ми опускаємо, якби дивимося, скільки це по х. Яке значення іксів, це десь ось це значення, це якщо дивитись, то два з чимось. Ну, давайте дивитись на проміжки. Якщо у нас є проміжок від одного до трьох, то так, дійсно, точка максимуму належить проміжку від одного до трьох. Тоді х тут належить від одного до трьох. А це відповідь Г. Третє завдання – абсциса точки перетину графіка функції, тобто ось цього заданого графіка, з графіком функції y дорівнює логарифм х по основі одна третя. Ну, по-перше, що таке абсциса? Абсциса – це також ми дивимося значення х, х це і є абсциса. По-друге, ми повинні зрозуміти, Що ж таке графік функції логарифм по основі одна третя? А ви в одинадцятому класі вивчали логарифми і розглядали графіки функцій логарифма. Якщо основа від нуля до одинички, то це ось така спадна функція проходить через точку один, нуль. А якщо основа більше одинички, то відповідно це зростаюча функція також проходить через точку один, нуль, але вигляд у неї зовсім інший. Заданий графік функції ще додатково y дорівнює логарифм х по основі одна третя. В який проміжок попадає одна третя? одна третя, так, це між нулем і одиничкою. Значить, ми будемо брати ось такий вигляд функції. Зверніть увагу, значить, ось тут якби проходить одиничка, і цей графік зменшується до одинички і далі зменшується. Тобто ми повинні ось тут побудувати цю пунктирну лінію одиничка. Графік спадає, перетинає в точці один вісь іксів, а далі продовжується, також спадає. Но нам саме головне, подивіться, треба побачити точку перетину заданої функції, ось y дорівнює f від x, і графіка, який ми побудували. Ми побудували графік y дорівнює логарифм х по основі одна третя. То точка перетину буде належати проміжку явно, дивіться, від нуля до одинички, тому що спадає саме і перетне графік логарифмічної функції до одинички. Дивимося, чи є таке. Так, є, дивіться, відповідь від нуля до одинички. Отже, абсциса точки перетину двох графіків належить проміжку, як ми побачили на графіку, від нуля до одинички. Отже, належить від нуля до одинички. А це відповідь В. Наступний приклад. вісімнадцяте завдання. На рисунку зображено квадрат А Б С Д, площа якого дорівнює сто сорок чотири сантиметри квадратні. Ви зразу собі думаєте, якщо площа квадрата, яка дорівнює взагалі-то А квадрат, квадрату сторін, дорівнює сто сорок чотири, і ми знаємо, що сто сорок чотири – це дванадцять в квадраті, то вже зразу видно, що сторона квадрата дорівнює дванадцять. Точки К і М – це середини сторін Б С і С Д. Отже, якщо вся сторона дванадцять, то ось тут уже буде по шість сантиметрів. Ми це вже побачили, знайшовши сторону квадрата. До кожного відрізка доберіть його довжину. Перша сторона квадрата. Ми вже знаємо, сторона квадрата – це дванадцять. Отже, для першого питання відповідь В. Відповідь В. Знайти довжину відрізка К М. К М знаходиться в трикутнику К С М. Трикутник К С М прямокутний. Чому? Тому що це квадрат і значить це прямий кут. І ми знаємо в цьому трикутнику, оскільки К і М – це середини відрізків Б С і С Д, ми вже з вами записали, що два катета у нас по шість, а К М – це гіпотенуза. Отже, застосувавши теорему Піфагора, ми можемо знайти відрізок К М. Давайте зразу вже виражати К М, це буде корінь квадратний. Ми повинні шість в квадраті додати шість в квадраті. Дорівнює корінь квадратний. два помножити на тридцять шість, тому що двічі ми додаємо тридцять шість, і тоді тридцять шість ми можемо винести з-під кореня квадратного, це буде вже шість коренів із двох. Сторона К М дорівнює шість коренів із двох, це відповідь Б.
І третє завдання – знайти відстань від точки А, ось вона, до центра кола, описаного навколо трикутника К С М. Ми сказали, що трикутник К С М – це прямокутний трикутник. Як буде розміщено центр кола, описано навколо прямокутного трикутника? Ви повинні цю властивість пам'ятати, що центр кола тоді проходить через половину гіпотенузи. Тобто центр кола описаного, точка О, це буде серединка К М. Взагалі нам треба знайти відстань від точки А до О, тобто з'єднаємо ці точки, щоб далі шукати цей відрізок. Отже, проведемо в квадраті діагоналі А С і Б Д. Подивимося, що у нас є точка О і точка О один – це центр перетину діагоналей, і нам треба знайти, оскільки центр кола описаного навколо К С М – це точка О, а нам треба знайти відрізок А О. Як будемо його шукати? Отже, щоб знайти А О, треба розглядати відрізок А С мінус ось цей фрагмент С О, і це буде в нас ось цей весь відрізок. Запишемо, що А О дорівнює, це треба взяти весь відрізок А С, всю діагональ квадрата, і мінус фрагмент ось цей С О. А це можна знайти, подивіться, А С, це якщо розглядати трикутник А С Д, він прямокутний, і в ньому ми знаємо дванадцять і дванадцять – це два катети, А С це буде корінь квадратний з теореми Піфагора, це буде дванадцять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. Це буде під коренем два помножити на дванадцять в квадраті. Ми навіть не підносимо до квадрата, тому що потім ми можемо витягнути з-під квадрата. Тоді це буде дванадцять коренів із двох. Це весь відрізок А С. А як знайти ось цей фрагментик невеличкий? С О можна знайти з трикутничка С О М. У нас є, дивіться, К М ми вже знайшли, це шість коренів із двох, тобто фрагмент О М це буде половинка, це буде три кореня із двох. І можемо знайти К О. О С дорівнює з трикутничка С О М, він прямокутний, це буде корінь квадратний, квадрат гіпотенузи це шість в квадраті, тобто тридцять шість, мінус, і ми повинні відняти квадрат ось цього катета ось цієї сторони, це три кореня із двох, це дев'ять помножити на два. Тоді це буде під коренем тридцять шість мінус вісімнадцять, це буде вісімнадцять, а вісімнадцять можна представити як дев'ять на два. Тоді дев'ять можна винести з-під кореня як трієчку, три кореня із двох. А О, яку ми шукаємо, це буде вся сторона А С, це дванадцять коренів із двох, мінус три кореня із двох, це буде дев'ять коренів із двох. Отже, відповідь, відстань від точки А до точки О, відповідно, дев'ять коренів із двох, це відповідь Д.
А як би можна було ще зробити ось саме третє завдання? Дивіться, А С ділиться іншою діагоналю Б Д навпіл, тобто ось тут половинка А С, я напишу так, одна друга А С. А оскільки К М – це середня лінія, то, відповідно, ось цей відрізок О, О один – це ще половинка від О один С, який, в принципі, також одна друга А С, то це одна четверта А С. Дивіться, А О ще можна було б знайти як А О один плюс О один О. Тоді А О один – це одна друга А С всієї діагоналі, плюс О один О – це одна четверта А С. А разом, якщо додати одну другу і одну четверту, то це буде, сюди піде додатковий множник двієчка, це буде три четвертих А С. І тоді А С, якщо ви виразили з прямокутного трикутника, це дванадцять коренів із двох, то А О це буде три четвертих від дванадцяти коренів із двох дорівнює. Тут можна скоротити на трієчку, то це буде дев'ять коренів із двох. Дивіться, самі вирішуйте, як вам зручніше. Або розглядати А О як суму ось цих двох відрізків, або розглядати А О як різницю ось цього великого відрізка мінус меншого. І так, і так відповідь одна, дев'ять коренів із двох. Отже, отакі на сьогодні задачки, задачки на відповідність, я думаю, не дуже складні, крім третього завдання в вісімнадцятій задачі. Воно трошки заморочено тим, що треба пам'ятати, по-перше, де знаходиться центр описаного кола навколо прямокутного трикутника, а по-друге, ще й подумати, як знайти відстань між точкою і центром кола. І ще треба пам'ятати графіки, хоча б графіки, види загальні графіки в логарифмічної функції, коли основа від нуля до одинички і коли основа більше одинички. Це важливо. Планую з вами ще далі і далі розбирати завдання ен ем те. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. До нових уроків. Все буде Україна!